Сьогодні в продажі авто, яке заслуговує вашої уваги, Peugeot три тисячі вісім, сучасний кросовер, один і п'ять дизельний двигун сто тридцять кінських сил, сто сорок три тисячі оригінального пробігу, в оригінальній фарбі, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, набір асистентів, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, автомобіль в відмінному технічному стані, вісімнадцять легкосплави, резина Michelin. Зараз покажу вам комплектацію, стан, докатка, домкрат. Все пройдемо детально, обдивимося. Начнемо з місця водія. Тут просто шикарне, шикарна посадка, шикарний стан, зручні сидіння, бокова підтримка. сто сорок три продажу, нічого не фарбовано. В оригіналі кермо, карбонові накладки, тканина, регулювання дзеркал, м'яка панель, круїз-контроль. Ось такий автоматичне затемнення дзеркала, управління можливо звідси виводити, можливо з магнітоли. Ось такий автомобільчик, потолочок, що чистенько, акуратно, відмінний технічний стан, вибір режимів руху. Ось таке вибір режимів, цифрова панель. Є три вигляди цифрової панелі, можете вибрати будь-який. Так, що вам ще показати? Підемо до двигуна. Стан просто, просто на п'ять з п'яти. Центральний підлокітник, карбон на у всіх. Справжній лев, на такому їздить Макрон. Коврики після хімчистки, докатка домкрат, сидіння розкладаються, знак. Ось такий стан автомобіля. Ось так ви будете бачити своє місце. Ззаді обдув, розеточка, зарядочки, повністю наявна сервісна історія, фото з аукціону, кому що потрібно, він-код, тормозні диски передні щойно замінені, обслужені, можете подивитися по сервісу. Ось такий автомобільчик.
Все в оригіналі, нічого не фарбувалося, не знімалося. Турбіна сухенька, все сухеньке, чистеньке. Лише залишилося вам приїхати і оглянути та придбати автомобіль. Якщо сподобалось, коментуйте, підписуйтесь, дивіться інші автомобілі. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До речі, дуже зручний місткий бардачок. Напишіть своє враження про дане авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.